Щаслива я, бо вірю в того Бога, який десь вірним всім вінець не тліний. І, хоч пройшла вже не одна епоха, він буде, був і є повік незмінним. Мій Бог живий, він з нами пробуває, до кого можу його порівняти? Подібних йому всесвіті немає, хто знайде його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким чудовим, хто розмістив зірки в просторах неба, хто трави килимом стелив шовковим, хто сил дає дозріть пшеничним стеблам. Мій Бог той самий, що провів свій нарік через червоне глибочезне море, стовпом огненим огненним їм стояв у хмарі, давав із скелі воду будь прозору. Мій Бог був другом вірним в Авраама, Ісак і Яків теж йому служили. Він з ними був і зі мною і є так само, ті руки до цих пір мене хранили. Мій Бог зійшов на землю, цю Богу, родив з дитятком у хліві на Сіні, щоб до небес відкрити всім дорогу, щоб кожен віднайшов у нім спасіння. Він стілював недужих, тяжко хворих, слух повертав глухим та зір незрячим, давав підтримку тим, хто плакав в горі, був велелюбним, лагідним, терплячим. Мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити, і ради твого, й мого оправдання віддав життя, щоб тим їх вічно жити хто із князів чинити б зміг подібне, хто із старів віддасть у жарту сина. А мій Господь за грішних нас, негідних, віддав себе, бо полюбив нас сильно. Він вірний, всемогутній, незрівняний, він Бог святий, він Альфа й Омега, він справедливий, вічний, бездоганий, для вірних всіх щитом їй оберегом. У мого бога так багато є імен, я не берусь усіх їх полічити. Його дитина, я, а він, мій батько, моя потіха і душі Спаситель. Не зрадить він, не кине в півдорозі і відгородить від земного лиха, коли душа у розпачі й тривозі розради слово, скаже мені тихо. Щаслива я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, в могутні руки себе доручаю, і все життя служити йому хочу.